І хоча офіційного підтвердження Адміністрації президента про отримання рапорту генпрокурора ще немає, у кулуарах Ради жваво обговорювали, хто ж посяде крісло Шокіна. А у сесійній залі виступали міністри. Сьогодні традиційна година запитань до уряду. Яким видалося спілкування, знає Віра Свердлик.
Після гучного голосування за відставку Кабміну уряд вперше у сесійній залі, майже у повному складі на чолі з прем'єром. На відміну від попередньої зустрічі, депутати дружньо спілкуються з міністрами. Слово бере прем'єр.
Я так само звертаюсь до всіх членів українського парламенту перегорнути сторінку і закопати сокиру війни, зупинити хаос і політичну кризу, яка розпочалась саме в стінах парламенту.
Із доповіддю перед депутатами виступають міністр юстиції і заступник міністра освіти. Парламентарі слухають неуважно, а ось питання підготували.
Я знаю, за січень місяць дуже суттєве перевиконання доходів державного бюджету. Чи не вважаєте ви за можливе підняти радикально мінімальну заробітну плату і пенсію? Радикальна партія наполягає мінімум 20%.
Зараз на даному етапі у нас додаткового ресурсу немає у зв'язку з суттєвим падінням цін на нафту. Як і в минулому році заявляю, якщо виконання державного бюджету буде краще, ніж ми очікували, це означає, що ці кошти ми направимо на соціальні виплати.
Після години запитань до уряду депутати традиційно розбіглися. У кулуарах жваво обговорюють відставку Шокіна і, найголовніше, кандидатів на посаду генпрокурора.
Я чув і про Юрія Луценко, і про Павла Жебрівського. Я думаю, що це дуже погана ідея мати генеральним прокурором соратника президента.
Це не єдине зауваження. У Юрія Луценка немає ані досвіду роботи у прокуратурі, ані юридичної освіти. Сам очільник фракції БПП поки що мовчить. Депутати наголошують, перед призначенням нового генпрокурора спочатку треба звільнити попереднього. Час є. Депутати розійшлися на 3 тижні. Наступне засідання 15 березня. Віра Свердлик, Анна Миронюк, Владислав Смілянець, В'ячеслав Філюшкін. События, канал «Україна».
Розлоге інтерв'ю прем'єр-міністра Арсенія Яценюка дивіться на каналі «Україна» о 17 рівно.